Блекаутів не уникнути, поки що нас рятує тепла погода та імпорт електроенергії. Але чого чекати восени? Про ситуацію із українськими ТЕС та електроенергією далі у відео. Мене звати Ірина Папірник, це YouTube канал Lviv Media, тож доєднуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Після блекаутів зими 22-23 року ніхто не очікував іншого сценарію, але, на щастя, цю зиму ми провели у теплі та зі світлом. Чого не скажеш про весну. Весь березень та частину квітня 2024-го росіяни наносили масовані удари по українських ТЕС і знищили їх. Згодом цим хизувався сам Владимир Путін. На жаль, ми спостерігали серію ударів по наших енергооб'єктам останнім часом і змушені були відповідати. Не робили цього взимку, бо не хотіли залишити без енергопостачання соціальні установи, лікарні тощо. Але після нанесення ударів по наших енергооб'єктах були змушені відповісти. Кінець цитати. Та ви що, просто святі люди, а минулої зими ви про це чомусь забули. Хоча минулої зими ви собі не ставили ніяких планів, адже саме так виправдовувався Путін перед бульбафюрером.
С решением одной из задач, которую мы перед собой ставили, а это демилитаризация, что мы прежде всего исходим из того, что мы таким образом влияем на ОПК, на оборонно-промышленный комплекс Украины, причем напрямую. Вот. Но если мы все-таки перейдем к тому, с чего я начал, перейдем к каким-то разговорам о разрешении всех вопросов другими способами, мы, конечно, как я уже много раз говорил на этот счет, мы к этому готовы.
Починаючи з 22 березня, росіяни відновили обстріли українських енергооб'єктів. Однак вони обрали іншу тактику ударів. Якщо під час масованих атак, які тривали з жовтня 22 до лютого 23-го, вони били здебільшого по підстанціях, то цьогоріч загарбники спрямували ракети та дрони на об'єкти генерації електроенергії, насамперед теплової. Найбільше постраждали такі об'єкти теплової генерації електроенергії, як Бурштинська, це Івано-Франківська область, Ладижинська ТЕС у Вінницькій області, Зміївська ТЕС та Трипільська на Київщині. Як наслідок, Україна залишилася, по суті, без теплової генерації. Руйнувань зазнали 80% теплоелектростанцій, що належать енергохолдингу ДТЕК, а державну теплову генерацію росіяни знищили повністю. Попри це, світло в українців і надалі є. Незначні проблеми відчули промислові підприємства, яким через брак потужностей на тлі холодної погоди іноді обмежують електропостачання. То чому так? Чому світло досі є?
Роль теплоелектростанцій для енергосистеми важлива в пікові періоди енергоспоживання. Основою генерації в Україні є атомна енергетика, тоді як теплова генерація, як і генерація гідроелектростанцій чи зелена енергетика, дає для енергосистеми додаткові потужності в моменти найбільшого споживання електроенергії. Наразі втрачені потужності Україна компенсує за допомогою імпорту, який зріс до рекордних показників. А ще одна причина того, що не було блекаутів – тепла погода. Та так тривало недовго, тож, аби уникнути відключень світла населенню, оператор енергосистеми «Укренерго» обмежив доступні потужності промисловим підприємствам у вечірній час. Атаки на ТЕС зробили українську енергосистему крихкішою. У ДТЕК, які втратили 80% потужності теплових електростанцій, кажуть, що вартість відновлення, яка включає і обладнання, і вартість ремонтних робіт, за останнім підрахунком становить 350 мільйонів доларів. А якщо врахувати, що ліквідація наслідків обстрілів та огляд зруйнованого обладнання триває досі, то не можна виключити того, що ця сума невдовзі зможе знову зрости. Та навіть якщо і сума буде нижчою, то ремонт деяких об'єктів, так як стверджують у ДТЕК, триватиме до 2 років. Найважливіше – відновити максимум до нового опалювального сезону. Компанія досі виявляє дефекти в обладнанні, пошкодженому через обстріли. Після того, як огляд буде завершено, стане зрозуміло, якого обладнання не вистачає. Йдеться насамперед про трансформатори, генератори, парові турбіни, системи регулювання, вузли та компоненти для ТЕС та розподільчої інфраструктури. Якщо ТЕС не відновлять, блекаути можливі і влітку, і взимку. Як вже було згадано, теплова генерація рятує енергосистему в моменти найбільшого споживання електроенергії, але під час березневих ударів росіяни також зруйнували Дніпровську ГЕС, найбільшу гідроелектростанцію в Україні, яка також мала важливе значення для балансування енергосистеми. Наразі станцію вивели з експлуатації, тож якщо теплоелектростанції не відновлять найближчим часом, перші блекаути можуть виникнути вже влітку, коли в країні зросте споживання електрики через кондиціонери. Той факт, що відновити зруйновані об'єкти генерації електроенергії до літа не вдасться, визнала і заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Вона констатувала, що до зими їх також відновити не вдасться. Водночас Світлана Гринчук розповіла, що Міністерство енергетики має плани щодо відновлення нової генерації, яка буде допомагати пройти і літо, і наступний опалювальний сезон. Після перших масованих ударів по енергосистемі в уряді розробили план трирівневого захисту цих об'єктів. Але цьогорічні обстріли показали, що це не зовсім дієво. Єдиний дієвий спосіб – ППО. І чим більше підсилення, тим кращий результат. Тому підтримуйте ЗСУ. І ми ще не в таких печальних ситуаціях були і прорвалися. І ця ситуація теж не виняток.